Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
тринадцята година. Час новин. Для вас працюють «Факти I C T V» та «Вікна С Т Б». Вітаю. З С У звільнили одразу три населені пункти на Донеччині та просунулися біля низки населених пунктів на сході, повідомляє Діпстейт. Наші захисники вибили росіян із Кучерового Яру, Сухецького та Затишка і продовжують тиснути ворога на Добропільському виступі. Зокрема, українські підрозділи відкинули окупантів біля Никанорівки, Нового Шахового та Федорівки. Водночас окупанти намагаються контратакувати, а на певних ділянках фронту наступати. Успіхи у ворога є поблизу Новоторецького та Володимирівки Донецької області, а також Гатища Харківської області. У Генштабі додають, загалом за останні два місяці на Добропільському напрямку ворог втратив майже шістнадцять тисяч живої сили, понад тисячу триста одиниць важкого озброєння та різної техніки. Росіяни роблять усе можливе, аби просочитися у Покровськ та закріпитися. За даними Генштабу, у місті вже перебуває близько двохсот росіян, та З С У ведуть контрнаступальні дії. Близько пів на першу дня Харків струсонуло від вибухів. Попередньо по місту завдано удар ворожим безпілотником. Про це повідомив міський голова. А в області вранці у селі Подоли Куп'янського району загинула п'ятдесятисемирічна жінка, повідомила місцева влада. Також поранено двох чоловіків. А в Шевченківській громаді зафіксували влучання чотирьох російських кабів. Інформація щодо постраждалих не надходила. На Сумщині російські війська прицільно вдарили по цивільній вантажівці на околиці Білопільської громади. Постраждав чоловік, який віз продукти до міста. Медики надали йому допомогу на місці, повідомили в Сумській О В А. Область постійно під ворожими обстрілами. За добу окупанти гатили шістдесят чотири рази. Під вогнем були понад тридцять міст і сіл. Евакуйовано двох людей. У різних громадах пошкоджені приватні будинки, багатоповерхівка, адмінбудівля і кілька об'єктів цивільної інфраструктури. Останнім часом російські керовані авіабомби почали долітати у глибокий тил. Цього тижня ворог ними атакував Полтавщину, Дніпропетровщину, Миколаїв та Одещину. За даними військових експертів, супротивник модернізував свої авіабомби. Туди встановили реактивні двигуни. Це збільшило їхню дальність ударів удвічі, тож тепер нові каби можуть долітати на відстань до двох сотень кілометрів. Збити їх майже неможливо, але напередодні речник повітряних сил Юрій Ігнат заявив, Україна має можливості знищувати ворожі керовані авіабомби.
Вони залітають у глибокий тил ворога і допомагають нашим артилеристам та дронарям знищувати окупантів. Їх називають дальніми очима нашої армії, бо вони можуть побачити все, що відбувається у тилу ворога за п'ятдесят-шістдесят кілометрів від лінії фронту. Це про пілотів розвідувальних безпілотників типу «Крило». Щодня ці екіпажі працюють у цілодобовому режимі, аби ламати плани ворога і знаходити важливі цілі. На одному з таких бойових чергувань бійців шістдесят сьомої окремої механізованої бригади побувала наша знімальна група.
Хвилин п'ятнадцять дадуть команду на взльот.
Від ранку це вже буде третій їхній виліт, але перед тим, як піднятися у небо, бійці шістдесят сьомої окремої механізованої бригади все одно перевіряють свою пташку, бо летіти доведеться далеко.
Канал газу активовано.
Це розвідувальне крило, або, як ще іноді військові називають, дальні очі сил оборони. Безпілотник може долати десятки кілометрів, залітати у глиб до ворога та надавати армії важливу інформацію.
Сама важливість в тому, що, по-перше, є ситуаційна усвідомленість того, що відбувається на ел бе зе, за ел бе зе. Відповідно, мож, ця інформація зберігається, вона обробляється. Також ми розуміємо рух противника, зближення противника чи на віддалення, також скупчення противника, позиції противника.
Саме завдяки роботі цих операторів потім по російських укриттях, скупченню чи техніці відпрацюють наші еф пі ві-дрони і артилерія.
Бачили рух противника, бачили мотоцикли, які доставляли піхоту на піхоту противника на ел бе зе. Також потрібно ще провести дешифрування. Є місце, де є позиція, там досить добре видно, що натоптано, але потрібно ще провести дешифрування, щоб краще роздивитися, можливо, потрібна дорозвідка.
Цей екіпаж на крилі літає уже місяць. До цього бійці теж займалися аеророзвідкою, але керували меншими дронами. Санта на фронті уже майже рік. Перед тим, як мобілізуватися, готувався самотужки, ходив на курси пілотів.
Потім мій інструктор з курсів пішов воювати, а я за ним. Ми зараз разом з моїм інструктором. Я колись у нього був, коли він ще був в школі, навчався і був в скаутських таборах наших. Я у нього був інструктором з туризму і виживання.
Санті п'ятдесят два у цивільному був вчителем географії, тож жартома каже, тут він майже у своїй стихії. Чоловік не приховує, під час перших вильотів були хвилювання, але досвід і найголовніше розуміння, для чого це робиш, перемогли.
Перші запуски, перші посадки.
Спина потна, руки тремтять. Але зараз вже впевненість з'явилася. Да, ну, коли багато робиш пусків, посадок, то вже як то напрацьовується скіл.
Та завершивши розмову з нами, Санта вже готується запускати крило у небо. Екіпаж на всяк випадок робить контрольну перевірку пташки. Цю процедуру бійці називають перекур.
Ми скидаємо всі датчики в ноль. Для цього нам треба затиснути трубки піто, щоб наша швидкість зменшилась до нуля. Коли вона нам показується ноль, тоді ми, по суті, покурили, так воно називається.
Ще кілька хвилин і пташка відправляється на завдання. Крило набирає висоту, а бійці мчать за пульт управління. Тепер же звідси вони спостерігатимуть і фіксуватимуть все, що зніматиме крило.
Політ, все в нормі, всі показники в нормі. Зараз ми ще не долетіли до лінії Л Б З, тому у нас ще всі показники в нормі.
Чим ближче до лінії зіткнення, тим важче літати. Ворожі реби працюють, та пілотам вдається оминути їх і залетіти углиб до ворога. І помічають рух піхоти.
Ще о.
Он ще один виліз.
То можна знайти їхню велику точку скупчення чи як?
Да. Є просто місця, куди привозять оптом, а звідси вони вже в роздріб лізуть сюди.
Боєць на псевдо Юда наймолодший в екіпажі, але на фронті найдовше. Коли росіяни напали на Україну, хлопцеві було лише одинадцять, а у вісімнадцять він одягнув однострій і підписав контракт. Рідні про його рішення дізналися лише через півроку.
Я в атошника малював малюнки всі зі школи. І зараз сам сижу.
І вам малюють, да?
Да. Мені подобається шістдесят сьома бригада на даний час, тому що в неї іменно зараз появився розвиток чогось нового.
Пілоти продовжують сканувати ворожу територію. В основному помічають піхоту і переміщення на мотоциклах. Всі їхні переміщення наносять на карту, а після їхньої обробки сили оборони росіянам влаштують пекло. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Три жертви та тридцять двоє постраждалих, серед яких шестеро дітей. Київ оговтується від чергової масованої атаки росіян. Зокрема, під удар ворожих дронів потрапило одразу кілька будинків у Деснянському районі столиці. Один з БПЛА влучив у дев'ятиповерхівку по вулиці Братиславській. Пожежу, що охопила квартири, рятувальники вже загасили. З горішніх поверхів було врятовано тринадцятеро людей. В іншій багатоповерхівці у цьому ж районі уламками безпілотника пошкоджені фасад і перекриття на кількох поверхах. Є руйнування і в Оболонському районі Києва. Детальніше далі.
О пів на третю ночі ворожий дрон поцілив у другий поверх цієї дев'ятиповерхівки в Деснянському районі по вулиці Братиславській. Зайнялася масштабна пожежа. Вогонь сягнув сьомого поверху. Квартиру, в яку вгатив шахед, орендувала родина переселенців з Лиману, що на Донеччині. Подружжя з донькою дивом вижило та змогло власними силами вибратися із оселі.
Муж услышал звук, открыл балкон, и шахед очень-очень рядом, близко, прям очень, я думала, где-то во дворе. И просто он пух, и темно в глазах. И, и слышу, мне ребенок кричит: мама, мне ноги придавило. Подхожу сюда, в, ну, до комнаты, там, где ребенок должен в этой комнате спать. Я туда, а там вот так все горит. Смотрю вниз, черная просто дыра. Мне показалось, что нет пола, но в итоге его и так и не стало, этого пола. Я кричу: Аня, отзовись. Она говорит: мама, я в туалете. На ней дверь лежит на ногах, шкаф.
А от мешканці квартири на третьому поверсі вибратися не встигли. Там загинуло троє жінок. Серед жертв дев'ятнадцятирічна дівчина та її мати. Третю особу досі встановлюють. Загалом у цій багатоповерхівці постраждали двадцять шість мешканців. Ті, кому вдалося врятуватися, розповідають, що на евакуацію з вогняних пасток у них були лічені хвилини.
Це буквально дві минути, я дуже швидко зібралася. Я живу на третьому поверсі, якраз з тієї сторони, де був приліт. І коли я вже вийшла в під'їзд, то все було в диму. Я йшла з фонариком, я вже нічого не бачила. І цей момент був самий страшний, не то, коли я почула взрыв, а то, коли я вийшла, я думала, що я зараз просто згорю. Хлопець один спригнув з вікна, а інші, інших людей Д С Н С допомагали з драбиною, їх діставали. Вони всі кричали, що ми зараз згоримо, допоможіть, допоможіть. Д С Н С приїхали досить швидко і вони почали одразу витягати людей.
Ще п'ятеро травмованих, з них двоє дітей в іншому будинку, що на столичній Троєщині. Багатоповерхівку поцілили уламки російського дрону. На сьомому поверсі пробило перекриття, спалахнула пожежа. Ось як мешканці будинку згадують момент ворожого удару.
Пролунала тривога і буквально хвилини через три свист і посипалися стекла, одразу влучання. Вікно аж на протилежну сторону вилетіло через всю. Там дитина спала, слава Богу, все добре. Вкрита була.
І оце у нас захитався дом, і ну, де десятий поверх, вікно, оце цей стояк, оце, вибило вікно. Там брат був, але він в цей час вийшов з кімнати, ну, постіль, все в стеклі. Тобто, то, ну, почули звук реактивного, да.
Почули тільки звуки, що десь кудись летить воно і все. Мене з кімнати, ми на першому поверсі викинуло взагалі на кухню якимось чудом.
Вдарили рашисти і по правобережжю, а саме по Оболоні. Ось що про це розповіли у Де Ес Ен Ес.
В Оболонському районі ми були залучені, там у нас Влучання було на рівні, також, якщо не помиляюсь, шістнадцятиповерхівка, на рівні сьомого поверху було влучання, але, на щастя, там без пожеж.
Серед постраждалих шестеро дітей, двоє з них госпіталізовано. п'ятнадцятирічного хлопця та тринадцятирічну дівчину близько четвертої ранку доставили до Охматдиту. Як повідомили у лікарні, у хлопця опік дихальних шляхів і травма рогівки ока. У дівчини множинні уламкові поранення. Загальний стан дітей оцінюють як стабільний, без ризику для життя.
У дівчинки має місце множинні осколкові поранення обличчя та тулубу. Проведено відразу при госпіталізації обробка ран і видалені осколки. Наразі загрози для життя немає. Стан їх стабільний, вони в свідомості, знаходяться у профільних відділеннях на етапах дообстеження та лікування.
Загалом, внаслідок російського удару у столиці відомо про тридцять двох постраждалих. Семеро з них перебувають у лікарнях. Єгор Ромахло, Інна Горіненко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Повноцінний опалювальний сезон в Україні розпочнеться уже найближчими днями. Про це заявила міністерка енергетики Світлана Гринчук. Вона запевнила, що попри складні обставини з енергетикою, зволікань з боку уряду не буде. Водночас міністерка спростувала заяви про нібито відсутність захисту енергооб'єктів. За її словами, саме завдяки зведеному захисту вдалося уникнути масштабніших наслідків російських атак. Світлана Гринчук зазначила, оскільки найближчими днями очікується похолодання, кожен регіон ухвалюватиме індивідуальне рішення щодо увімкнення тепла. Опалювальний сезон розпочнеться, коли упродовж трьох діб середньодобова температура опуститься нижче восьми градусів. Нагадаю, раніше Міністерство з розвитку громад та територій повідомляло, що станом на цей тиждень опалення увімкнули в сорока відсотках закладів соціальної сфери, зокрема шкіл, лікарень та дитсадків.